Найважливіші події відстежують журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Чотири жінки постраждали в містечку Дергачі на Харківщині. Надвечір росіяни запустили по населеному пункту авіабомбу. Ударом пошкоджено понад двадцять приватних будинків. У постраждалих жінок легкі ушкодження та гостра реакція на стрес. А вдень загарбники з артилерії обстріляли Вовчанськ. Там загинув шістдесятип'ятирічний чоловік. Також пошкоджено житлові будинки. Понад дві тисячі ворожих крилатих і балістичних ракет від початку повномасштабного вторгнення збили сили протиповітряної оборони України. Про це заявили в Міноборони. У відомстві зазначили, що це тисячі врятованих життів завдяки сучасним системам П П О, наданим нашими партнерами. Але зауважили, що нам усе ще потрібно більше систем протиповітряної оборони, аби захистити українців від російського терору. Адже цивільна інфраструктура залишається головною ціллю окупантів. У більшості областей після ворожих ракетних обстрілів уже відновили електрику, тепло та водопостачання, повідомляє Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу президента. На Харківщині, де ситуація була найскладніша, без світла залишається двісті п'ятнадцять тисяч помешкань. Уся критична інфраструктура і метро з живленням. Аби утримати енергомережі міста, у Харкові достроково завершать опалювальний сезон.
Харкові одномоментно тоді було знеструмлено майже сімсот тисяч абонентів. Зараз двісті тисяч залишається без постійного електропостачання. Продовжуємо відновлювальні роботи. Вони ускладнюються тим, що дуже велика, велика кількість завалів, і навіть для того, щоб добратися до обладнання, оцінити його, його стан і почати ремонтні роботи, це теж забирає дуже багато часу.
Уже працюють у повному обсязі водогін та каналізація у Кривому Розі. Електропостачання ще ремонтують. Наслідки ворожих атак усувають і в Одесі. Там без світла ще триста тисяч абонентів. Досі знеструмлені і прифронтові Краснопільська та Глухівська громади на Сумщині. Стабільне живлення обіцяють відновити там найближчим часом. Від Торецька, що на Донеччині, до лінії фронту лічені кілометри, і росіяни буквально рівняють із землею цей населений пункт. Щодня місто криють з артилерії, туди прилітають ворожі авіабомби та ракети. Там немає газопостачання, не діє водогін та каналізація, а електроенергія працює з перебоями. Та в Торецьку й досі залишаються діти, як рятують малечу з-під обстрілів, далі в сюжеті.
Прифронтовий Торецьк. На горизонті видно клуби диму. Це горить житловий будинок після чергового ворожого удару.
Скоріше авіаудар нанесено в один із житлових будинків у центрі міста Торецьк. Зараз підрозділ «Білий Янгол» перевіряє, чи немає потерпілих серед цивільного населення.
На щастя, цього разу обійшлося без постраждалих, і спецпідрозділ поліції Донеччини «Білі Янголи» мчить далі. У правоохоронців надважливе завдання – вивести з-під обстрілів дітей.
Будинок знаходиться прямо під териконом. Ворог думає, що тут ховаються військові, однак це повністю цивільний район міста.
До маленької Віки та її братика Кирила правоохоронці йдуть з солодкими подарунками, аби хоч якось потішити дітей. На їхнє місто росіяни щоденно скидають авіабомби, обстрілюють з артилерії та ракетами.
Привет! Здрасте. Привет! Подождите, давай сюда ложить свои фишечки. Мы же тоже с подарками.
Аби евакуація минула безпечно, правоохоронці приїжджають на броньованій машині та з дитячими бронежилетами й касками.
Опа. Обязательно. Ты ж видишь, мы все в жилетах.
Кирилу всього півтора року, а його сестричці Віці шість. Через війну дівчинка до першого класу цьогоріч так і не пішла.
Умеют считать, немножко читать. Так, сама учила.
Как обстрелы вообще переносят? Как они?
Легко. Не обращать внимания даже.
Привыкли?
Да. Я их пытаюсь не пугать этим, а просто что-то где-то упало.
Мама каже, далі власного подвір'я малюків гуляти не відпускає, боїться. Тому малеча з шаленою цікавістю розглядає через вікно броньованої автівки рідний, але вже зруйнований росіянами Торецьк.
Папа, когда война закончится, обязательно приедет. Еще коробку игрушек привезет.
Бо зараз, втікаючи з дому, дівчинці вдалося схопити небагато.
Доня, я еще и собачку взяла, и зайчика взяла.
Того ж дня іншій евакуаційній групі вдалося вивезти з Торецька ще одну дитину. Хлопець їде лише з мамою.
Я буду решать либо на Днепр, либо на Харьков.
Все, до побачення.
Онлайн. Я позвоню.
У більш безпечному місці маленька Віка нарешті піде до школи, а її братик зможе спокійно виходити на прогулянки не лише у власний двір. Але під російськими обстрілами в Торецькій громаді, за інформацією поліції Донеччини, й досі залишається ще одинадцятеро дітей. І заради їхнього порятунку білі янголи продовжать свої евакуаційні рейси. Олена Ровенчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
Ляльковод для окупантів. Він влаштовує росіянам цілі вистави з декораціями, бо сам актор театру та кіно і сценарист за фахом, який став до лав війська. Історія харків'янина Михайла Озерова неймовірна. Це приклад того, що на фронті можна застосувати будь-які свої навички та хист. Ексклюзивні кадри з Луганщини привезла знімальна група «Вікон». Упродовж цього сюжету ви бачитиме на екрані ку ар-код, за яким ви зможете підтримати підрозділ.
Коли ти востаннє на сцені?
А двадцять, ну, двадцять другого
Лютого.
лютого, да.
Це Михайло Озеров. У його дипломі написано «Актор-ляльковод». Майже тридцять років харків'яни і не лише бачили його на сцені театру ляльок, а ще в кіно та серіалах. Тепер він один із комбатів бригади «Хартія». І один із напрямків його роботи – це хибні позиції.
Танки, Б М П, Б Т Р, просто робляться макети, імітація життєдіяльності.
Мета – заплутати ворога, аби той витрачав набої та сили на ось це.
Привідкрити, так би мовити, завісу.
Це муляж сто п'ятдесятидвоміліметрової гаубиці. Матеріали ми не розголошуємо, відстані теж. Це у безпосередній близькості до ворога.
Що це? Державний кордон.
У стрічці «Дике поле» за романом «Десятиріччя» Ворошиловград Сергія Жадана із Озеровим вони давні друзі. Михайло грає водія автобуса.
Дорога додому. Дорога в один кінець.
Да.
У перші місяці вторгнення колектив Харківського театру ляльок створив свою лялькову оборону. Михайло з колегами возив допомогу жителям північної Салтівки, потім почав допомагати армійцям, а згодом і сам став вояком.
Бажаю здоров'я. Я Михайло Озеров, актор театру і кіно. Місто Харків.
Насправді це Бахмут. У Михайла наполегливо просили відеовізитівку для проб у кіно, не здогадуючися, де він.
Все важко перший раз. Поки наші дівчата там прорахують, поки, поки вони кожну детальку.
Зараз у Харті фактично є власний бутафорський підрозділ. За Михайлом у бригаду пішло служити дванадцятеро лялькарів. Командири задоволені, нещодавно інвестовані у муляжі дві тисячі доларів витягли на себе близько шістсот тисяч доларів противника.
І сказати так, що це легко дуже переформувати цих людей під війну, ні, це не легко. Це постійна робота з цими людьми, це бажання їх бути корисними і бажання мене як командира знайти правильне застосування цих людей. Якщо людина сорок років до цього, тридцять років займалася, вибачаюсь, акторською діяльністю і може імітувати, робити різні речі, то ми, звісно, ми будемо використовувати, це його сильна сторона.
Тут ми запалюємо буржуйки на ніч. Бачиш, світло є, воно так.
Всі свої декорації Михайло об'їжджає щодня, підтримуючи імітацію життєдіяльності. Це ось Т шістдесят чотири.
Тільки треба підправити трішечки.
Свої муляжі вони підігрівають, аби у тепловізор виглядали справжніми танками та гарматами, а ще імітують радіозв'язок та світло. Параметри техніки мають бути точними до сантиметра, аби головний глядач повірив ляльководу.
Мені здається, сьогодні немає письменників чи не письменників, музикантів чи не музикантів. Є громадяни України, які відчувають відповідальність за свою країну, і є громадяни України, які намагаються цієї відповідальності уникнути в той чи інший спосіб. Військо, в принципі, всіх рівняє, тому що це наше військо, воно є доволі точним зліпком, відбитком українського суспільства.
Друг Михайла Сергій Жадан сьогодні привіз для Хартії чергову допомогу. Стоячи тут, у серебрянських лісах, письменник зізнається мені, невдовзі у бригаді буде ще одне поповнення. Жадан та один із його музикантів також ідуть до лав війська.
Бережи себе, давай, на зв'язочку. Ага.
На екрані ви бачите ку ар-код, відсканувавши який ви теж зможете долучитися до оборони України. Цей збір на мобільну пилораму, карабіни, причепи та квадроцикли для Хартії.
Ну, для того, щоб найшвидше повернутися в кіно, треба найшвидше закінчити тут. І я впевнений, що дуже багато акторів, режисерів, музикантів, поетів, письменників, художників, всі ті, хто пішли до лав і захищають, нам після війни буде що сказати.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна С Т Б. Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Оновлений випуск вже за п'ятнадцять хвилин. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.